Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас чудовий рецепт, який не, е, собі поставив і, і, не, і без ніяких проблем у духовці, голубці у духовці. Дуже виходять смачненькі, у соусі, е, гарні такі, е, соковиті такі, такі просто, просто варто так готувати. Дивіться, які гарненькі виходять, е, ціленькі, такі всі, е, що о, дуже, дуже смачнесенькі, дуже гарні. Дивіться, які, які голубчики. О, кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Спочатку нам треба розпарити е, капустину. Я даю у воду, даю сіль. Я вирізала собі отакий качан всередині і, і будемо розпарювати під кришку. Дехто розпарює у мікрохвильовці, а я таким звичним способом, як завжди, буду розпарювати у тім каструлі. О, таким простим, звичним давним способом. Отак. Обертаючи і так розпаримо повністю крижілку. Капусту. Так. Накрию найтрохи. І так розпарю. Обертаючи капустину на ту і на ту сторону, і так будемо її просто ось так на один і другий бік отак розпарювати і розбирати її на листочки. Тепер ми всю, вже всю повністю витягаємо, вона вже всі розпарила. Тут я під, приріхтувала пів літру рису одиво. І тепер цю воду, це вже, це вже всі розпарило. Десь я розпарювала капуста, я просто беру отак гарячої, запарюю і відтак зразу холодної. Зразу тут холодної, і я так запарюю, аби мож руку тримати. О, так три рази роблю. Промиваю так рис. Це зливаю і знову й гарячої, і відтак холодної, аби мож руку тримати. Отакої. Промиваю гарно рис. Знову набираю гарячої. О, видите, тут так гарячу і зразу холодну.
І ще так раз. Все, промиваю і зливаю. Тепер ми в цю воду додаємо два лаврові листка, даємо трошки перцю, даємо ще трошки солі і висипаємо оцей, вибираємо отак з води цей рис. Якщо тут забагато води, ми забираємо геть. Треба було зразу відобрати. Накриваємо і най розпарюється на легенькому вогні. Тут відложили цю, цей рис, але я взяла отако його до середини, аби всій був розпарений отако. І най буде тут під кришку, поки ми будемо робити засмажку до голубців, най він ці ще розпарює. Тут я дала олії трохи е, з три лишки і смальцю один лишку. І най сі підсмажує цибулі спочатку. Маю тут одну моркву таку добру, але в мене морожена, бо ще нема на городі, а цибулі я дала такою добру, велику таку треба цибулю. От, теж в мене своя з городу, молода. І ми цю цибульку підсмажимо і моркву. Коли цибулька трохи підсмажилася, додаємо моркву. І так само підсмажуємо. Бо такі е, голубці з, з молодої капусти хочуть багато, аби було овочів. Так, цибульки багато, моркви, все би було гарно. Багато. Велику таку моркву треба дати. Так само тепер даємо, тут у мене є двісті п'ятдесят грам фаршу. Свиного фаршу. Можна, можна і не давати. Хто як любить. І так само трошки його отако підсмажуємо. Так, у мене тут є ще лишка такої томатної пасти. Я даю сюди.
І так само її пересмажую. Так, тепер додаю. Так, ми ще я дала ложку смальцю і ще відкрила ще томат. Томат я роблю свій, я дам посилання, як я робила томат. Ще дам собі лишку дві томату. Отак. І пережарю його файно. І додаю всю цибулю, таку ще зеленої цибулі. І люблю ще дати кропику. Це все заправляю до смаку, сіль, перець до смаку. І все. І це вже буде готова наша начинка. Я з'єднала рис разом з цим тако. Все. Ще робимо соус, аби заливати е, голубці. Тут я дала лишку смальцю. Дам ще я сюди так само е, томату. Дам отако три, а то і чотири отако ложки. Томату сюди даю, пересмажую цей томат. Рис я вибрала там ту, ту начинку. Тут можна дати так само цибулі, я вже тут не буду давати, бо я все дала в начинку. І даю так е, само. Раз, два, три, чотири. Отако. П'ять ложок даю сметани, даю трошечки сюди перцю і даю солі. Отаку чайну ложку. І це все пересмажую, аби пере, перекипітилося це все. Так, я собі тут банячок змастила оде смальцем. І я на таке дрібоньки поскладаю тут каво під низ. Такі то те дрібонькі листочки з того. Ось тако. Тепер беремо котрі е, простіші, менші, та й будемо робити голубці. Котрі менші будемо робити без, е, без розрізання. О, по-звичайному просто буду робити і все. І буду складати. А котрі великі листочки будемо розділити на половину. І буду так розрізати. Буду, буду ліпити кон, таким гей конусом. О.
Або так, або робити такий гей конус. Дам більше. О, начинки. І так буду складати. Або просто отако. Отак і так згори отако. Такий гей хвостики такі. Так я наліплю всі. Один ряд наложили. Тепер беремо цього соусу і просто отак поливаємо. О, отако повністю, аби було в соусі. І так будемо перешаровувати соусом тоти голубці. Знову і зараз ряд наложимо, знову то соус і так до кінця. Скільки буде листь? Ось скільки стало нам повністю на одну крижілку цієї начинки. Тепер ми беремо, заливаємо повністю оцей соус тепер сюди. Розподіляємо гарно. Так, тут уливаємо ще води. Я маю тут і водою просто закриваємо. І ще трошки води вливаю. Десь стаканчик, двісті п'ятдесят грам. Тепер накриваю отак листям. Зразу треба було накрити і цим листям. І кладемо в духовку. Будемо в духовці е, то-то запікати цю при, спочатку при двохстах градусах, аби е, на, е, закипіло, зменшуємо відтак до сто сорок. Обов'язково накрити треба. Е, якщо нема чим накрити кришку, може е, фольгою або пергаментним папером. І кладемо в духовку. Через тридцять хвилин ми у холодну духовку закладали. Дивимося, воно вже закипіло. Видите, вже закипіло отако, накриваємо далі і став, е, скручуємо до сто сорок. І най собі при сто сорок отак е, ще вариться. І тримаємо дві години. За дві години будуть гарні вони утушковані добре. Ось такі виходять наші голубці у духовці. Дивіться, вибрала я їх зразу. От. І зараз подивимося, які вони м'ягесенькі зараз. О, гаряче дуже.
Я підкладаю тарілку, аби вони були м'ягенькі. Е, такі. Дивіться, виберемо зараз один. Вони такі в тому соусі. Дивіться, які м'ягенькі, м'ягенькі. Такі. О, бачите, як гарно розходяться. Але ще я їх поставлю, ще накрию, і вони ще будуть м'якші. Бачите, які і ті, і, і ця капуста м'ягенька така, і вони гарні, всі не розлізлі. І дуже-дуже тут у соусі, дуже-дуже смачненькі. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі, які варто робити в духовці, бо ви собі поклали і робите щось друге, вам не збігне, не, не то, то не заляпає ніяку камфорку, ні нічого, бо дуже-дуже виходять смачнесенькі. І тут ще є зразу в соусі, можна, можна їх із сметаною, можна просто так з соусом, з молодою картоплею тепер. Дуже-дуже буде смачно. Ось такі голубчики, дивіться, які гарні конвертиком, ціленькі такі, але вони дуже-дуже гарячі. Ось так. Бачите, які гарні. Всі як один. Які голубчики. Що такі? І такі є, і конвертиком, і такі є. Ось. Ціленькі всі. Бачите, такі о, я хочу з конвертиком таким. Такі гарні отак конвертом. Є тут та, така е, соус той під низом. Отут во, такий гарний, що дуже, дуже смачнесенький в сметані. Такий дуже-дуже гарно. Дивіться. Так що готуйте. Дивіться, як гарно виглядає. Які.